Сховався. Щойно була канонада. Він знайшов місце. Він трішечки в мене страждає зором, у нього поганий зір. Це котик. Кс. Відкрий свої очі. Це я приготувала для гіацинта. Але я вмістила його в одне відро. Вичитала, що він росте без землі, тобто йому земля не потрібна. І листочок. І ой, оце має бути все в землі. Ні, йому тут незручно. Треба шукати якусь іншу посудину. Без землі він плаває на поверхні. За оце його держить на поверхні, оці дульки. Оці ось штуки його тримають на поверхні. А якщо його посадити в землю, то він не буде. Оцих дульок не буде. Ой, летить, ще й дрон летить. Гуде. Треба прибрати оцю коробку. Ось такий маю подарунок на сьогодні. Не знаю, не буде чутно дрона. Річ у тому, що їх і не видно. Коли вони високо летять, то їх і не, не побачиш, але чути можна. Він виє так загрозливо. Страх.